Слава Ісусу Христу! Зараз я якраз хотів прочитати такі слова з пророка Ісаї, які дуже зараз можна побачити в них саме цю подію розп'ятого Ісуса. Це пророк Ісая за вісім століть до Різдва Христового написав ті слова. Хто повірив тому, що ми чули, кому рамено Господнє об'явилось? Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої. Не було в ньому ні виду, ні краси, ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, як вівці, ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих і що за гріхи народу свого його побито аж до смерті? Гріб йому призначили разом з безбожними і злочинцями його могила. Хоч він не вчинив насильства і не було обману в устах у нього. Та Господь схотів придавити його стражданням. Якщо він перенесе своє життя у покуту, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. Після трудів душі своєї він побачить світло і насититься своїм знанням. Слуга мій виправдає багатьох, їхнє беззаконня понесе на собі. Тому я дам йому як пай премногих, він сильними буде ділити здобич, бо видав на смерть свою душу і був зачислений до лиходіїв. Коли він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався. Ісая, взагалі його називають євангелистом Старого Завіту.
Ще там кілька є пісень про слугу Господнього, які він написав у свій час. Чому? Тому що йому було дано побачити. І так, як він міг зобразити, він це зобразив. Напевно, тому що по-іншому він би не міг написати. Але якось внутрішньо він просто це пережив, напевно, за багато столів до цього, і тому так глибоко це написав. І ми, коли читаємо, ми розуміємо, про що йдеться, тому що знаємо, що сталося з Ісусом. І головне, що це все згади кожного з нас. В тих ранах записані імена всіх людей. Ось ті можна рубці побачити, які є. Ісуса тіло справжнє було також в рубцях. Там було все просто порване тими римськими нагайками з гаками. Солдати били Ісуса, не щадивши Його, тому що вони були дуже злі на євреїв взагалі, тому що євреї весь час бунти робили. І ті солдати мусили це все розбороняти, і не раз і гинули від цього. І тому в них жила помста просто для тих євреїв, взагалі для євреїв. І коли трапилася нагода якась, там, де можна цю всю помсту якби виладувати на комусь, там вже впускалося в хід все, там ніяких моральних не було тормозів. Просто поки дихала людина, так її били до смерті не раз. Ісус також це перейшов, його тіло реально було в цих порваних шматках тіла. І тут дуже так, скажімо, яскраво зображено саме так при створенні цього розп'яття, що так можна збагнути, як воно реально було. І це <clears throat> тому, що Ісус бачив кожного з нас і бачив, що без тих Його ран в нас нема шансів. В нас шанси появляються тільки, коли ми бачимо ті рани і кажемо, як цей розбійник по правиці, згадай мене, Ісус. Ось треба людині, щоб вона саме визнала ті страждання і смерть Ісуса, визнала як для себе. І цей розбійник, коли промовив, щоб Ісус його згадав, він отримав запевнення: сьогодні будеш зі мною в раю. Другий був також по лівиці, але він нічого не сказав, навпаки, він насміхався з Ісуса. Іншими словами, відкинув його. Ісус йому не подав руки, він відкинув.
І тому пішов у смерть. І тепер тих розбійників живуть десь в різних, в різних місцях. Один в раю, бо Ісус йому дав запевнення, а другий, ясно, у смерті. Але він живе тільки в смерті. Смертю живе. Ісус говорить про це місце, де скрегіт плач і скрегіт зубів. Отже, тому для кожної людини Ісус стоїть тут, сьогодні, в цьому світі, як той, котрий прийшов зробити розділ. Ось, два тих розбійники – це приклад. Один визнає і приймає ті страждання для себе, стає вдячним, впокоряється, тому що там без впокорення нічого не може вдіятися. Мусить людина впокоритися, коли зрозуміє, якою ціною вона куплена, якою ціною вона врятована. І тому їй нема чим гордитися, бо в неї шанси ніякі. Тільки її доля в руках Ісуса. Якщо Він захоче і скаже: сьогодні будеш зі мною в раю, або, наприклад, мої рани для тебе сьогодні є ліком, або я хочу дати тобі життя вічне, ну щось подібне скаже. Ця людина отримує дійсно шанс, тому що Слово Ісуса для неї стає мостом. І вона через ті рани, через ті страждання Ісусові освячується. Тому що в тих ранах, в цих стражданнях, в цій крові є любов Божа і Його милосердя. І тому, коли людина занурюється у цю божественну кров, вона очищує цю людину. Святе Письмо говорить, що без пролиття крові відпущення гріхів не буває. Мусить бути пролита кров. І в даному випадку кров Ісуса, вона є найвищою цінністю взагалі в нашому світі і, напевно, вселенній. Тому що це є єдиний випадок в історії. Бог став людиною і пролив кров за спасіння людини, за спасіння людства взагалі. І коли людина це зрозуміє і вона не впустить цього моменту, не відкине його, не потопче якось, але дійсно візьме як свій скарб, візьме до свого серця і скаже: так, Ісусе, Твоя воля нехай буде в моєму житті. Твоя воля нехай буде для мене спасіння. Я хочу жити Твоєю волею. Я хочу бути біля Твого Хреста. Тому що біля цього Хреста стоїть Марія, яка нас може перевести до Ісуса, може за нас заступитися. Бо де вона стоїть? Вона стоїть на Голготі, вона не тікає.
Вона не біжить десь, вона завжди йде зі своїм сином. І тому, коли ми є біля неї, коли ми є з нею, вона обов'язково заступиться. Тому що вона розуміє, що хоче її син, а її син хоче спасіння. І тому, коли її слово, коли її голос, молитва за нас стане дійсно таким голосом, захистом, в нас буде, напевно, обов'язково шанс спасіння. Не через наші якісь заслуги чи щось, але завдяки тому, що голос Марії за нас звернений до Ісуса, до Його серця Божественного. Можна сказати, голос Марії проходить безперешкодно в серці Ісуса. І коли ми в цьому голосі перебуваємо, коли наша доля в цьому голосі, коли наше ім'я в цьому голосі Богородиці, як її дітей, значить ми з цим голосом заходимо в серце Ісуса і знаходимо там спасіння, тому що в серці Ісуса нема ні гріха, ні смерті, ні прокляття. В серці Ісуса є Царство Бога. І тому це, це серце нас так полюбило. Серце народилося Слово, Євангеліє народилося серце, тому що Слово народжується у серці. І все це є для нас ось такою купіллю, Божою купіллю, купіллю небесною, яка зіслана до нас, зіслана як Божий дар милосердя. І все буде впиратися знову в рішення людини. Наскільки вона захоче, наскільки вона дасть добро Богові, наскільки вона скаже Богові: так, Ісусе, будь в моєму житті, будь моїм Спасителем, будь моїм царем, будь царем нашого життя, моєї сім'ї, моєї родини, моїх дітей, нашої країни. Ісусе, Ти цар справжній, який своє життя дає за тих, хто хоче в Його царстві жити. І через це ми вдячні також нашим гостям, які своє життя так присвятили такій мандрівці із тим розп'яттям. Один з тих гостей саме є той майстер, який це все робив. Він сам захотів ось подорожувати, вести, бачити, як буде Бог діяти, і без сумніву Господь знає, як і де, що, що дати, що зробити, і як до людської душі достукатися. Важливо, щоб дійсно погляд людини десь хотів почути. Погляд був звернений до Ісуса. Це книга.
яка має щось для нас. Це книга, в якій є наша доля, ключ до нашого життя. В цій книзі є ключ. Тому хто хоче своє життя і зрозуміти, і пізнати, і щоб воно дійсно отримало цінність в Божих очах, треба звернутися до цієї книги, якою є Христос, розп'ятий. Як апостол Павло каже, я хочу знати Ісуса і то розп'ятого, не якогось іншого, саме розп'ятого. Бо саме в розп'ятті проявлений Він найбільше, бо тут проявлена Його божественна любов. Каже Ісус, ніхто не має більшої любові, коли своє життя дає за своїх друзів. І саме тут найбільша любов за людство. І це розп'яття вже стоїть в цьому світі, ніхто не може це перекреслити, ніхто не може усунути. Це вже людям не під силу, навіть смерть не може це перекреслити, затерти або щось зробити. Ну, це нереально. Це вже Ісус стоїть, і саме коли Він вмер на цьому розп'ятті, на тій Голготі, Він простив всі гріхи. До Адама першого і до останнього. Всі гріхи прощені, навіть ті, що ми ще не зробили. Вони всі прощені. Але Ісус тримає прощення в своїх долонях і чекає, коли прийде та людина, якій це прощення належить. Для того Він дав своїм учням можливість саме це прощення роздавати. І Він чекає. І колись Ісус не буде казати, чому ти то зробив, чому ти то зробив. Він скаже, чому ти не прийшов за прощенням? Я для тебе приніс. Тому що людина в різних ситуаціях народжується, хтось в одній ситуації, в другій, хтось більше схильний до гріха, хтось менше. Але тут є, скажімо, нема рівності. Але є рівність в тому, щоб людина прийшла за прощенням. То може прийти і багач, і бідний, і малий, і великий, будь-коли прийти Ісуса. Я хочу це прощення отримати, яке ти здобув на Голготі. Ісус завжди опускає руку і каже, це для тебе. Але коли людина не прийде, хоч це прощення вже здійснене Ісусом, і воно в руках Ісуса, але якщо людина за ним не прийде, значить вона, без сумніву, колись зрозуміє, що вся вина на ній лежить, бо вона не прийшла, щоб взяти, хоч Ісус тримає в руках.
Тому, щоб ми так не, не забули прийти, нам треба завжди про це пам'ятати, думати і не боятися, але йти, тому що гріхи прощені. Тільки треба прийти, при, прийняти це прощення. І тому ми йдемо до сповіді, де видаємо ті наші гріхи. Ісусе, візьми, а дай нам своє прощення, яке Ти здобув. І відбувається це таїнство, здійснюється таїнство спасіння через священника, який відповідно дає розрішення, дає цю можливість людині це отримати. І так відбувається в небі. Каже Ісус, як ви зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Розумієте, яку Бог дає і владу, і силу, але і любов, і милосердя до людини. Всього-навсього їй треба прийти. Але як багато людей, дійсно, хтось не розуміє, не знає, хтось боїться і не може прийти. Але Ісус завжди чекає, хто прийде. Тому що Він любить прощати. Він любить людину робити щасливою. Він любить її робити досконалою, переображувати. Він це любить. Він хоче її такою бачити, щоб вона була просто щасливою. Як батьки люблять дітей своїх, коли діти усміхаються, щасливі, але це тато з мамою щось принесе дитині, не знаю, щось з'їсти, одягнутися, щось гарне, і дитина дуже щаслива, так? Але це є рівень такий наш людський. А Ісус дає зовсім небесний рівень. І Він дає зовсім іншу їжу, зовсім інший одяг. Але також для людини, щоб одягнулася силою з висоти, щоб одягнулася небесним одягом, щоб вона спожила небесну їжу і жила життям вічним. Ось Ісус хоче завжди це робити. Тільки питання знову все впирається у саму людину, наскільки вона захоче. Тому дякуємо Богові за цей дар, за Його милосердя, за Його любов до нас, і хай наші вчинки, наші молитви будуть завжди прославою Бога, щоб ми не забували Йому дякувати і Його прославляти.